Доброго ранку, малята! Рада бачити вас усміхненими та такими дорослими. Підросли ви за літо, стали більш уважними та витривалими. Бачу, у ваших очах горять вогник цікавинки. Сьогодні ми з вами окунемося у спогади. Скажіть мені, яка зараз пора року? Добре, знаєте, що зараз літня пора, та вона вже закінчується, і їй на заміну поспішає пора року осінь. Та мова сьогодні про літо. Пропоную вам пограти та підібрати гарні слова, якими можна описати літо. Літо яке? Вірно, малята, веселе. А ще яким може бути літо? Літо яке, малята? Вірно, воно чарівне. Літо яке? Вірно, квітуче. Дивимось далі. А ще яким може бути літо? Так, воно спекотне. Молодці, малята. А ще яким може бути літо? Вірно, казковим. Послухайте вірш про літо. Літо до побачення. І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку та твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми та поздоровіли. Літо, до побачення! Пропоную вам розглянути картки та розповісти, що ж можна робити в літню пору. Можна засмагати та купатися в морі разом зі своїми рідними та друзями. Можна ходити босоніж та будувати казкові замки із піску. Літній відпочинок на морі загартовує організм, придає сил. Та тільки обов'язково потрібно дотримуватися правил поводження на воді під час літнього відпочинку. На другій картці ми бачимо, як діти разом з дорослими відпочивають в лісі. Літній ліс дарує свіже повітря та прохолоду. У лісі в літню пору достигають ягоди, які діти збирають разом з дорослими. А ще ліс дарує нам грибочки, які також цікаво збирати. Та в лісі також існують свої правила збирання врожаю. Ягоди та гриби бувають не тільки корисними, а ще й отруйними, тож все потрібно робити зі знанням про лісові рослини.
Ще в літню пору можна поїхати до бабусі в село. Ой, скільки тут на подвір'ї домашніх тварин. З ними можна пограти, а також їх погодувати і навіть просто погладити. Про літо кажуть, що воно щедре та багате. А в чому його щедрість? В літню пору достигають фрукти та овочі, якими ми ласуємо та набираємося сил, збагачуємо свій організм вітамінами. Пропоную пограти в гру «Назви одним словом». Яблука, груша, слива. Як можна назвати одним словом? Вірно, це фрукти. Картопля, буряк, помідор. Як можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Малина, ожина, полуниця. Як можна назвати одним словом? Вірно, це ягоди. А ще літня пора багата гарними квітучими та пахучими квітами. Давайте пригадаємо, які літні квіти ми знаємо. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене. Як ви гадаєте, про кого ця загадка? Вірно, малята, ромашка. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Так, це троянда. Молодці, малята, знаєте таку квітку? Запалали в чистім полі квіти гарні всі червоні. Та палає влітку так польовий. Так, малята, червоний мак. Молодці діти, із квітами ви знайомі, а ще в літню пору достигають поля золотої пшениці. Пшеницю збирають, обмолочують та випікають смачний хліб. Україна завжди славилася полями пшениці. Прапор України нагадує золоті пшеничні поля на фоні голубого неба. Сьогодні ми багато говорили про літо та про його красу, щедрість. Кожна пора року гарна по-своєму, і тому ми, попрощавшись з літом, з радістю зустрінемо осінь.